Я б хотів би, що, щось така тема у нас була така цвіточно-фруктова.
Якщо тут буде, допустимо, головка якоїсь квітки, то вниз буде ножка, так трошки в стороні.
У мене, до речі, син закінчив художню школу.
А ми кульбабу малюємо.
Клас! Це дійсно дуже весняно.
От для того ми візьмемо іголочки, у вас холсти, вони протикаються, холсти, так, от ви спробуйте, бамс, і легко проткнуть. І ви можете обозначить таким образом, що ага, вот здесь у меня эта иголочка, і тут я почну, ну, нехай буде середини, середина квітки. Или просто вот по кругу так, да, ограничьте, сколько оно у вас займет, якщо то буде яблуко. Ну, вот. То есть иголочками наметьте себе трассу, путь. Это вы сейчас как художник рисует сначала на холсте.
А як ви хочете, до речі, малювати? На п'ятого січня в нас був організований майстер-клас для людей з порушенням зору в рамках мого особистого проєкту як куратора, тому що у грудні двадцять четвертого я отримала магістерську ступінь Львівської національної академії мистецтв як арт-менеджер.
вдоль чи поперек?
І тема мого диплому саме була як арт-терапія для людей з порушенням зору. Тобто, як допомагати людям, які втратили зір через військові дії, через вибухи або через нещасний випадок. І в мене, як у куратора, виникла така ідея, що ми б хотіли започаткувати такі майстер-класи в нашій картинній галереї.
Спочатку ми робимо перший слой як підмальовок, А потім воно, та це ж гуаш, воно швидко висохне.
Ага.
Потім ми візьмемо і зробимо трошки
Це, це ще треба навести, да? Це
Ну, от то, що ви намітили, всередині замалюйте жовтим.
Майстер-клас проводив Валерій Сосна, це митець, художник з Дніпропетровська. Він, до речі, є викладачем. На майстер-клас ми запросили заздалегідь представників УТОС. А чого саме УТОС? Тому що ми б хотіли, щоб саме представники УТОС, люди, які вже мають порушення зору п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, або, можливо, від народження, вони поділилися своїм досвідом в майбутньому з тими людьми, які втратили зір саме зараз, вже під час військових дій. Яна, ти така умничка, ти все, ти така розумничка, тебе все вийде. А що ти взагалі малюєш? Зачекай.
Це струмочок на такому лугу. Тут мак, А тут кущик калини.
Вирішила намалювати струмок, поле та кущ калини. Це от наше, наше українське. <laughs> Тому це дуже близько до серця. Загалом дуже сподобалось, так як, втративши зір, я навіть уявити не могла, що просто можна малювати.
Майстер-клас теж був, була як арт-терапія, тому це був перший досвід саме для людей з порушенням зору. Вони, як то кажуть, малювали серцем. Хто малював пальцями, хто малював за допомогою пензлика. Але <clears throat> так як Валерій Іванович має досвід майстер-класів для людей з порушенням зору, то він знає чітко, як робити це за допомогою саме таких голочок, тобто щоб люди могли окреслити собі межі того, що вони малюють.
Поки зелені. Зелені, все малюйте поки зелені, а потім ми зверху ще додамо, може, білу.
Це просто перша робота з фарбами, з холстом. Хотілося б, щоб і надалі були майстер-класи та саме навчання зі стилів, з технік.
Це для того, щоб вони відчували себе більш соціалізованими, для того, щоб вони не відчували себе відрізаними від світу, для того, щоб вони ходили до таких просторів, як картинна галерея, на виставки, для того, щоб вони розуміли, що вони не відрізані від світу, а що вони є часткою нашого світу.